Полтавщині у нас відбувається історична подія для цього славетного краю. Це обласна виборча конференція Радикальної партії Олега Ляшка, де ми будемо обирати керівника організації обласної партійної. Саме тому сьогодні приїхав я і ще 6 народних депутатів від фракції Радикальної партії для того, щоб зустрітися із партійним активом, поспілкуватися, потім поспілкуватися з жителями міста, почути питання їхні, відповіді дати. Тобто гаряча робота у суботній день, бо в нас немає ні вихідних, ні можливості відпочивати, бо треба працювати, треба радикальні зміни в житті країни проводити, економічні, політичні. А оскільки Полтавщина – це базова для нашої партії область, ми маємо тут потужну організацію, і Полтавську, і Кременчуцьку, і інші організації, тому, безумовно, візити сюди. А як ви бачите, ми доволі часто почали заїжджати на Полтавщину і будемо ще частіше приїжджати, бо для нас дуже важлива підтримка в серці країни на Полтавщині.
Які пріоритети першочергові ставить партія сьогодні?
Пріоритети головні – це захист інтересів людей, захист підвищення рівня соціального життя і прийняття в парламенті законопроєктів, спрямованих на захист країни, на відновлення національного виробництва. Це найголовне. Люди повинні мати роботу, зарплату, отримати достойну зарплату, яка дає можливість не лише комуналку платити, а й жити, і дітей годувати тощо. Тому головне завдання сьогодні – це захист країни через підвищення рівня життя громадян. Бо Путін тільки чекає, щоб всередині країни була дестабілізація, бо коли люди доведені до того, що немає чим платити за комуналку, за ліки, за кусок хліба, немає чим годувати дітей, то, безумовно, це лише дуже зручний ґрунт для реваншу недобитків банди Януковича. І я стверджую про те, що нинішня політика, якщо вона буде продовжуватися, яку проводить президент, уряд, ця політика веде до реваншу банди Януковича. Щоб зупинити цей реванш, маємо вживати дуже радикальних і дуже рішучих заходів, спрямованих на підвищення рівня життя, на захист інтересів людей, створення робочих місць. Коли нам хваляться про те, що ось ми кредити взяли, ще щось взяли. Нащо нам ті кредити, якщо ми не знаємо, куди ви їх потратили? Бо щоб потім віддавати більше тих кредитів. Вони набирають мільярди, через банки виводять, крадуть, обналічують, виводять за кордон, банкам дають мільярди красти. А коли ми проголосували в парламенті закон, який захищає валютних позичальників, коли люди брали по 5, по 8 гривень за долар, сьогодні мають по 22 гривні за долар віддавати, то вони на всю країну хай підняли, що я розвалюю банківську систему і дестабілізую курс гривні. Так це я ввалив курс гривні з 8 гривень до 25, до 30 за долар, чи Гонтарєва?
Це я чи Гонтарева поклала сьогодні 50 банків, внаслідок чого як мінімум 250 мільярдів гривень вкладники втратили. І сьогодні вони максимум, що можуть отримати, це 200 тисяч гривень у фонді гарантування вкладів. Це я чи Національний банк разом із урядом за останні 3 роки комерційним банкам видав рефінансування більше 420 мільярдів гривень. Де ці гроші? Вони не повернуті сьогодні. Вони, ці гроші державні, забрані в нас, у тих же вкладників і валютних, і гривневих. Вони ці гроші перевели в валюту, вивели за кордон і потікали. А пустишки банків віддали в фонд гарантування вкладів. І тепер кожен з нас, платник податків, має сплачувати за цих власників банків, які мільярди вкрали на цьому. Де, я питаю, відповідальність їх власників? Чому досі ніхто не сидить, хоча ми прийняли відповідний закон? Чому можна комерційним банкам 420 мільярдів віддати, і вони їх не вертають, а валютним вкладникам, які взяв колись 30 тисяч доларів, щоб квартиру двокімнатну купити, а тепер виплачує той кредит, що та квартира втричі дорожча стає, то їм, бачите, ми допомогти не можемо. Тому той хай, який зараз піднявся навколо закону про реструктуризацію валютних боргів, це спроба далі банкам проводити свою грабіжницьку політику і заробляти надприбутки. Мета нашого закону – це захистити інтересів людей. Раз, валютних позичальників, особливо що стосується придбання житла. Ніде в жодній країні світу немає такого, щоб людина в кредит купила квартиру, і ця квартира у 3-5 разів коштує дорожче, ніж вона на ринку. Це нонсенс. І це треба вирішувати, у тому числі через прийняття у Верховній Раді закону про банкрутство фізичних осіб. У нас є банкрутство юридичних осіб. Чому не запровадити такий же закон, коли, кажемо, ми до Європи прагнемо, то в Європі є такі закони про банкрутство фізичних осіб. А в нас людина, яка взяла 20 тисяч доларів чи 30, щоб купити квартиру, а потім втратила роботу і внаслідок цього не може там виплатити увесь кредит, у неї заберуть кредит, продадуть квартиру, і вона все одно залишається винна. І до кінця життя, до самої смерті вона винна банкам. То треба робити за прикладом юридичних осіб, визнавати фізичну особу банкрутом і таким чином давати можливість людині починати життя із нового спочатку. Давати, дякую, давати можливість починати життя спочатку для того, щоб годувати свою сім'ю.